Луна Гондвана розвалилася, як тільки змогла, як хотіла. Я її не встигла підв'язати вчасно, тому маю ось такі розвалені кущики. Це є томат гном. Він невисокий, на зріст десь приблизно 50-60-70 см. І вже він починає зафарбовуватись. Бачите, в зафарбованому вигляді він має ось такий жовтий колір. Ще трішечки йому достигнути. Врожайність непогана. Ось дивіться, тут в мене, правда, раз, два, три, чотири, п'ять стебел. Я його вела, точніше, він сам ріс. Але ось, якщо прослідкувати один центральний, ось дивіться, одна грона, друга грона, далі ось тут третя, четверта і п'ята. Тобто, в принципі, не така вже й маленьке навантаження. Плоди майже всі однаково за розміром, антоціанові. На смак не скажу, ще не куштувала, але обов'язково, як дозріє, вам розкажу. Контрастний із Фландрії. Ще він не набрав свого кольору, але форма дуже цікава. Подивіться, вона як ніби, знаєте, мішечки. Така якась трішки грушевидна. Якось тіманти. Ой, я його, здається, зірвала. Так, по навантаженню також непогано. Якщо вважати, що помідори досить крупні, ми маємо тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось на цій гроні 3, 3, ні, 4 навіть. Ось ще одна грона. І обмежила я, він дуже високий. Ось такий контрастний із Фландрії. Далі. Темні смуги Зигеля. Я вже вам його показувала. Ось такий крупноплідний. Вже скоро зриватиму. Ось це якраз буде в мене на пробу, тому що він потріскався, я з такого не дуже хочу збирати насіння. А ось інших зберу обов'язково насіння. Дуже гарно виглядає, яскраво, прям такий він класнючий. Подивіться, який в нього низ. Дуже цікавий. І мені завжди, коли попадаються ось такі помідори з такими попками, <laughs> скажімо так, вони завжди смачні.